Люди вже заїхали і мешкають. Тут є розстрочка, можна купити готові квартири, а можна взяти і в розстрочку. Ми сьогодні з вами знаходимося в цікавому житловому комплексу під назвою Grand Village. Це село Кошариця, вільна зона, де знаходяться вілли і будинки приватні. Це все близько біля Чорного моря. І показуємо сьогодні, що є на продаж тут. І так, ми знаходимося з вами зараз у вітальні. Це така велика простора вітальня. Тут у нас буде розполагатися кухня. До речі, відразу скажу, що це продається все з технікою та меблею. Зараз ще немає, але вже коли відбувається продаж, то замовляються відповідне меблювання і купується техніка, і проводиться зборка та інсталяція. Тут є спеціальні вже підводи електричні, підводи під воду, під витяжку, повітряходи є. І, відповідно, вже встановлена кліматизація і опалення як для зими, так охолодження і для, відповідно, літа. Прошу подивитися тераса, яка тут є. Тераса виходить у нас на центральну внутрішню нашу вуличку цього міні-містечка і відкривається звідти красивий вигляд на територію. Тут у нас будуть встановлені такі спеціальні скляна огорожа, яка буде огороджувати, технічно ще не встановлена, але скоро по проєкту вона буде тут. Продовжуємо далі. Забудовник, відповідно, може поставити по бажанню теплу підлогу. Тут вже така встановлена, датчики такі знаходяться у всіх кімнатах. По замовчуванню є вже домофон. Двері, які встановлені, довольно непогані метальні такі товсті двері. Це турецьке виробництво. Коридор наш продовжується в цю сторону, і тут ми можемо зараз побачити вже готову ванну кімнату, душ-кабіна відокремлена, гарні аксесуари, які використовує забудовник. Тут така кімната, це перша спальня, окремий вже кондиціонер тут є готовий. Бойлер у нас в такій ніші, тут він так спрятаний. Ну і <clears throat> другий санітарний вузол у нас тут є. Він має своє вікно, що є плюсом і не часто зустрічається. Молодці, що тут таке зробили. З вікна відкривається невеличкий вигляд в сторону моря, трошки його видно.
Друга спальня має свій теж кондиціонер. В такому вигляді, як під ключ, виглядає вся квартира, але додатково в ціну включаються і меблі. Площа цієї квартири 100 квадратних метрів, ціна 140 тисяч євро, але вже з технікою і меблею. І так, ми в комплексі під назвою Grand Village. Ми знаходимося з вами в селі Кошариця, це вільна зона між селом Кошарицею та Чорним морем або курортом Сонячний берег. Буквально 2 кілометри, і ви вже на морі і на пляжі. Цей комплекс вже забудований, закінчений, має АК-16, підключений нормальний струм, водопостачання, інтернет. Люди вже заїхали і мешкають. Тут є розстрочка, можна купити готові квартири, а можна взяти і в розстрочку. Що сьогодні тут є на продаж? На продаж у нас тут продається двокімнатні варіанти, трьохкімнатні, трьохкімнатні на одному рівні або на двох рівнях. Є на першому поверсі апартаменти, які мають тераси з бонусними квадратними метрами, де у вас тераса не входить в ту таксу підтримку, яка є. До речі, тут 8 євро такса підтримка на рік на метр квадратний. Одна з нормальних адекватних такс, які є, при умові, що своя парковка є внутрішня, охорона є, є шлагбаум, відеоспостереження і басейн, і ще бар у басейна. І так, перейдемо до апартаментів. Апартаменти на різних поверхах є, і ціна мінімального такого апартаменту тут складає 75 тисяч євро, і вона вже включає меблювання. Меблювання на відео ви можете побачити приклади, як воно буде виглядати. А окремо, відповідно, можна купити квартири і більшої квадратури, вони вже будуть по прайсу коштувати дорожче. Ви можете написати до мене на WhatsApp, в Telegram, я вам пришлю і планування, і пришлю, як будуть виглядати ці конкретно квартири. Хочу вам показати, як виглядає вже варіант, коли вже з мебелью і технікою. Ми зараз знаходимося в одному з варіантів, які є на продаж. Це вітальня. До речі, скажу, що є тут і квартири на два рівня. От така сама квартира ми зараз на першому рівні. І отак зроблена кухня. Якщо ви замовляєте квартири, відповідно то, що продається з меблею, буде приблизно виглядати так, як є. У нас вбудована техніка, наприклад, холодильник марка Горін'є. Така поверхня, духовка фірми Bosch. Ну і теж є посудомиючна машина фірми Indesit. Приблизно буде виглядати в такому плані. Є ще такі цікаві варіанти, наприклад, на першому поверсі, як цей. Тут у нас 17 квадратних метрів відкритої тераси. Приємно те, що сюди не входить оплата річна за підтримку. Ці квадратні метри не рахуються.
На території комплексу є спеціальні відвідані місця, де можна залишати свої велосипеди. А поруч, прямо біля комплексу, проходить велодоріжка, яка з підсвіткою веде до самого моря або веде в само село Кошариця. Вона має довжину біля десь 5 кілометрів. В горній частині комплексу є така додаткова невеличка парковка, вона там і знизу ще є, ми покажемо вам. Тут буде збудовано електричну невелику зарядку на дві машини по проекту цього комплексу. Ще буде зручно і можна виділяти окремим плюсом, що прямо біля комплексу знаходиться зупинка автобусу. Хто без машини або хтось приїхав як в гості, може спокійно сісти на автобус. Круглий рік їздять автобуси як на курорт Сонячний берег, так і на море. Можна спокійно собі уїхати та приїхати. Тобто транспортна розв'язка тут на рівні. Що хочу розказати про самі квартири, про план купівлі квартири. Є звичайна схема, коли ви можете купити квартиру прямо відразу, прийти купити на протязі одного місяця, ми оформимо у державного нотаріуса. Але можна взяти ще і в розтермінування. Таке можливо на 3 роки або на 4 роки. Перший внесок складає біля 30-40%, ну і потім вже на 3-4 роки можна відсрочити цей платіж. Відповідно, є вибір як на квартири різного планування, так і на таунхаус. Є плани продовження цього комплексу і будуть будуватися тут ще і таунхауси від 260 тисяч євро. В комплексі Grand Village є частина, яка вже готова, як я сказав, де отриманий акт 16. Ця територія складається з апартаментів на одному рівні або на двох рівнях, а з боку від цього комплексу територія вже огорожена, і тут буде точно планування під вже таунхауси від 260 тисяч євро. Кому цікаво, я вишлю на WhatsApp або Telegram планування і схеми оплати. Ця територія буде містити відокремлену зону під кожний таунхаус і під своє паркомісце. Загальна територія теж є, і вона теж доступна, можна паркувати свої автомобілі тут на території. Це зовнішня парковка комплексу Grand Village. Це для гостей, можна і самому тут відповідно паркуватися. І тут буде збудовано ще електричну зарядку великої потужності для зручності тих, хто на електромобілі. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо подобаються вам наші відео. Будемо робити цікавих багато відео. Ставте лайки і будемо раді бачити нових гостей у нас на каналі.